А зараз просимо вашої уваги. Допомоги небайдужих потребує 16-річний Олексій Видиш. У хлопця страшне захворювання – мієлодиспластичний синдром. Врятувати підлітка зможе лише пересадження кісткового мізку.
16-річний Олексій з Рівненщини усміхнений хлопець, хоча приводів для радощів у нього небагато. 2,5 роки тому він втратив змогу ходити. Лікарі довго не могли поставити діагноз та згодом з'ясували: в пацієнта пухлина на шиї, яка перетискає нервові закінчення. Підліткові зробили операцію і, здавалося б, найгірше позаду. Утім, медики ошелешили новим діагнозом.
У нас виявили цей мієлодиспластичний синдром, МДС, який кістковий мозок не виробляє пильну кількість клітин. Ну, вони, врачі говорять, що це може бути після операції цей побочний ефект, а може сам по собі статися. Про це ніхто не знає, чого він виник.
2 роки хлопцеві вливають донорську кров. Для цього Олексій щотижня їздить з рідного села Корпилівки до Києва. Та зрештою ці процедури підлітка не врятують. Йому треба пересадити кістковий мозок від нерідного донора.
Йому треба пересадку кісткового мозку, щоб тромбоцити піднялися, щоб він став нормальною людиною. Якщо тромбоцити впадуть, він може просто-напросто померти. Бо так кровотеча може відкритися, бо тромбоцити повинні бути від 300 тисяч, а в нього тільки 38 тисяч.
Операцію слід зробити якнайшвидше. Білоруська клініка готова взяти хворого. Та лише на пошуки донора потрібно 30 тисяч доларів. Таких грошей сільська родина не має. Мати не працює, адже доглядає недужого сина. Батько на заводі Міндобрив отримує 3 тисячі гривень.
У нас такої суми немає, навіть якщо ми все продали б своє майно, ми такої суми навіть половину не назбирали, бо нас нема що продати.
Олексій мріє жити повноцінним життям і допомагати рідним. Він любить працювати на землі і свою майбутню професію бачить в агросфері.
Хочу піти вчитися на тракториста. Я з дідом з дитинства на землі. Роблю.
Тож допоможіть хлопчині вижити. В Олексія наступного року у школі випускний. І він хоче знову міцно стояти на власних двох, щоб затанцювати свій перший вальс.
Якщо все буде добре, то будемо танцювати вальс.
Прошу, будь ласка, поможіть дитині, щоб він нормально чувствував себе нормальною дитиною.
Марина Борисполець, Андрій Грищенко, НТН.